В день представлення святителя Афанасія Пателарія, патріарха Константинопольського, Лубенського і Мгарського чудотворця у Спасо-Преображенському Мгарському чоловічому монастирі відбулось урочисте богослужіння, присвячене угоднику Божому. В цей день священно-архімандрит обителі високопреосвященніший Филип, митрополит Полтавський і Миргородський, у співслужінні з преосвященнішим Філаретом, єпископом Новокаховським і Генічеським та преосвященнішим Іоанном, єпископом Золотоніським, звершив божественну літургію в Преображенському соборі Мгарського монастиря.
Сьогодні не лише ця свята обитель, але і вся православна церква святкує пам'ять святителя і чудотворця Афанасія, патріарха Царгородського, святого, який своїм життям засвідчив вірність євангельським ідеалам, і святого, який і після смерті, коли перебуває зараз у небесній славі, допомагає всім тим, хто звертається за його молитовною підтримкою, за його молитовною допомогою. Святий Афанасій, незважаючи на те, що він грек за національністю, він наш святий, рідний святий, і тому, що тут багато років спочивали його святі мощі, і тому, що він наш за тим, що він християнин, так само, як і ми. Всі ті, хто Христові, незалежно від часу життя, незалежно від місця життя, незалежно від національності, вони єдині. Вони єдині у Христі Ісусі Господі нашому. І тому сьогодні тут зібралися різні люди. Люди з різних місць, люди різного віку, люди різного соціального становища. Їх зібрав Христос для того, щоб прославити великого святого чудотворця, угодника Божого Афанасія, патріарха Царгородського, Лубенського чудотворця.
У святих воріт обителі владику Филипа зустрічали насельники монастиря, духовенство і численні паломники. В цей урочистий день молитовно прославити великого угодника Божого святителя Афанасія, нетлінні мощі якого близько 300 років спочивали в Мгарській обителі, а також розділити радість молитовного та євхаристичного спілкування, в монастир прибули благочиння районних округів і духовенство Полтавської, Київської, Кременчуцької та Черкаської єпархії.
Мені приємно було сьогодні приїхати до цієї святині Мгарського монастиря із Черкаської землі, з міста Золотоноші. Я вдячний Богові за ту ласку, яку він сьогодні явив нам, щоб поклонитися і попросити молитви святого Афанасія, і щоб попросити не тільки за себе, але і за усіх своїх прихожан, за весь наш народ благочестивий, який живе на нашій українській землі, щоб на нашій землі був мир, злагода, порозуміння, як духовний, так, напевно, і в державі нашій. Вдячний Нашому владиці митрополиту Філіппу за ту ласку, що він благословив послужити сьогодні. Звичайно, вдячний владиці нашому Золотоніському Іоанну. І тільки Боже благословіння Лубенській землі, лубенським людям. Нехай Господь укріпляє всіх нас в мирі, в любові і многих-многих років життя всім.
За малим входом відбулось нагородження кліриків Полтавської єпархії, зважаючи на ревнісні труди на благо Святої Церкви і сумлінне служіння блаженніший Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, за клопотанням високопреосвященнішого Филипа, митрополита Полтавського і Миргородського, удостоїв кліриків Полтавської єпархії наступних церковно-ієрархічних нагород. Настоятель Свято-Михайловського храму села Зубовка Миргородського району, священник Миколай Коваленко, зведений в сан протоієрея, благочинний Зінківського округу протоієрей Іоанн Бабіч, правом служіння літургії з відкритими царськими вратами до «Отче наш». Проповідь після читання Євангелія виголосив протоієрей Борис Кондрат.
Зазнавши у своєму житті гонінь, знущань, в'язниці, утиски, тортури, знайшов спокій тут, упокоївся тут. Такі пророчі його слова, коли братія на чолі з ігуменом врочисто зустрічали його перед вратами обителі, святитель Афанасій сказав, що бажає моя душа, грішне моє тіло в цій обителі поховати. Дійсно так воно і сталося. Через 40 з лишнім днів він упокоївся в цій святій обителі. І більше того, заповідав тут його й поховати, що і зробили братія монастиря із тією свитою, яка супроводжувала патріарха Афанасія. У цьому храмі, тоді ще був дерев'яний храм, монастир був бідним, тільки недавно заснованим, було під амвоном зроблена гробниця, і туди, в цей склеп, разом з кріслом у всіх богослужебних ризах, як прийнято було ховати східних патріархів, був він покладений і склеп закритий. Через 8 років інший митрополит Грецької церкви Паїсій Лігарит, подорожувавши цими місцями, прийшов в монастир і сповістив, що йому було видіння. Явився йому сам Афанасій і сповістив про те, що він тут почиває нетлінними своїми мощами. Коли сповістили київського митрополита і з його благословіння відкрили гробницю, то дійсно побачили, що мощі нетлінні. 8 років пройшло, стліло крісло і самі ризи, а тіло залишилось нетлінним, і дивне благоухання на весь храм поширювалося. Так Господь прославив свого великого світильника і угодника Афанасія у цій мало кому відомій тоді обителі, а саму обитель наш Мгарський монастир прославив через цю велику святиню, яка стала головною цінністю і скарбом Мгарського монастиря.
Після євхаристичного канону високопреосвященніший митрополит Филип звершив хіротонію студента Полтавської місіонерської духовної семінарії читця Олександра Мовчана, сан диякона. Від єдиної чаші Господньої в цей день причащалися понад 50 священнослужителів і безліч прочан. Після завершення божественної літургії владика Филип привітав усіх прочан з днем пам'яті святителя Афанасія і закликав Боже благословення на присутніх.
Наші сьогодні молитви до святителя Афанасія, до всіх покровителів землі Полтавської, землі української. Ми переживаємо зараз непрості часи, ми переживаємо зараз складні часи на сході України, і тому всі сподівання, всі молитовні спрямування і нашої церкви, і нашого духовенства, чернецтва, і всього народу Божого до Господа про те, щоб Господь послав своє благословіння і на нашій українській землі наступив довгоочікуваний мир, любов, спокій і злагода. І про це ми також сьогодні молились до святителя Афанасія, щоб його молитвами Христос почув нас, дав розум можновладцям, дав розум всім, від кого це залежить, щоб припинити ці жахливі події на сході України, де проливається братська кров.
За вже доброю традицією був звершений чин опанагії. Після богослужіння всім гостям була запропонована монастирська трапеза.